Підписати додаткову угоду про відеофіксацію робочого місця водіїв маршруток місяць тому приватним перевізникам запропонували у міській раді. Цьому передували численні конфлікти водіїв та пасажирів, але останньою краплею стала ситуація з мамою загиблого на сході України військовослужбовця Артема Абрамовича, яку образив водій маршрутки номер 33. Жінку, яка поверталася додому з кладовища, він змушував заплатити 3 гривні, попри те, що вона пред'явила посвідчення, яке надає їй право безкоштовного проїзду. Під час наради 8 липня заступник міського голови Дмитро Ткачук запропонував приватним перевізникам протягом 2 тижнів встановити камери, які попереджуватимуть конфліктні ситуації між водіями та пасажирами. З того часу пройшов місяць, але у більшості маршруток камери так і не з'явилися. У телефонних коментарях перевізники пояснюють, поки в маршрутках додаткові відеореєстратори не встановлені, бо це дуже дорого.
Ні, у мене ще ні, але плануємо.
Ага. Скажіть, а коли плануєте і чи затратно це по грошах?
Все залежить від фінансової обстановки.
Угу.
Плануємо, плануємо.
Угу. Угу. Тобто поки не встановили, але не виключаєте можливості, що будуть?
Ні, ні, ні. Да, не виключаємо.
У мене встановлені відеокамери. Но там йшла мова не про відеокамери, а про відеореєстратори. Але на відеореєстратори, я кажу, я ще додатково ставити не буду, бо в мене вже стоять відеокамери. А в мене це все є. У мене, я кажу, відеокамери стоять, а відеореєстратори я додатково ставити не буду, бо це все затрати.
Угу. Угу.
Вони нам не треба. Для чого вони мені ще?
Плануємо, пока сейчас немає денег, нема за що сейчас это самое, тут концы с концами еле сводим. Будут встановлены, конечно. Та нема питань, воно даже може и лучше, щоб регистратор. Хотя не все водители хотят, чтобы и на него смотрели целый день. Некоторые психика не выдержит, чтобы на него постоянно видеорегистратор был на него направленный.
Угу.
Не все, а водители нет. У меня 4 автобуса стоит, некому ездить.
У міській раді кажуть, деякі перевізники готові до діалогу та обговорюють умови встановлення відеореєстраторів, а деякі навідріз відмовились це робити. Втім, встановлення камери, яка фіксуватиме поведінку водія та пасажирів, є вигідним як для житомирян, так і для перевізників.
Ідея була в чому, що коли ми маємо цю от відеофіксацію, це як стримує водія до коректної поведінки, так і самих пасажирів. Бо часто пасажир є провокатором там водія, який вже там не одну добу сидить за цим кермом, да, на взводі, і його легко вивести з себе. То в такій ситуації той же самий пасажир, який знає, що здійснюється там в салоні відеофіксація, теж буде старатися себе вести коректно. І якщо ж перевізники сьогодні не хочуть цього задовольняти, то ми переходимо до іншої ситуації, що в будь-якому випадку пасажир буде правий і жодного там доказу навіть на захист того самого водія Ні у водія, ні в перевізника немає. Тобто, якщо буде ствердження, що водій нахамив, то це означає, що водій нахамив, бо іншого спростування ніхто просто навести не зможе.
Більше того, встановлення відеореєстраторів стане обов'язковим для тих підприємців, які захочуть займатися пасажирськими перевезеннями в Житомирі.
Ми в цьому процесі якби рухаємося, ніхто цієї ініціативи не відміняв. Уже в умовах нових на проведення конкурсу ми прописали це як обов'язкова умова на рівні як встановлення там GPS-трекера, так сьогодні в умовах прописано, що встановлення відеореєстратора фіксації місця роботи водія є обов'язковим. Тобто ті транспортні засоби, які подаватимуться на конкурс, вже на обов'язковій основі повинні бути обладнані. Тобто поступово ми все одно їх встановимо.
Найближчий конкурс відбудеться вже в кінці серпня. Більшість перевізників заключила договори на пасажирські перевезення в 2015-му і обслуговуватимуть маршрути ще 4 роки. Але у міській раді обіцяють, спільну мову з підприємцями знайдуть і відеореєстратори встановлять в усіх автобусах.